Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих» та наша нова рубрика «Персональна історія». У нас уже третій рік триває повномасштабна війна, а ми досі не з'ясували одного важливого питання – хто найкрутіший полководець усіх часів? Хтось каже – Олександр Македонський. Він захопив майже весь відомий тоді світ, окрім Риму і Карфагену. Провів півтора десятка війн і виграв тридцять великих битв. Інші запевняють, найкрутіший – монгол Субедей, воєнний стратег Чингісхана. У нього за плечима більше двадцяти походів, шістдесят п'ять битв і більше загарбаних територій, ніж у кого завгодно. Не забуваємо, найбільша у світовій історії імперія не московська і не британська, а саме монгольська. Але ми вважаємо, що найкрутіший наш Володимир Мономах. Він провів аж вісімдесят три походи, а боїв і штурмів просто незліченно. Воював з п'ятнадцяти років, дожив до сімдесяти трьохліття. От тільки у світі геть невідомий. Чому? Бо на відміну від Олександра і Субедея не захоплював чужого, а воював суто за своє, боронив Русь від усіляких зайд. Але Бог з ним, з найкрутішими полководцями світу. Нам воно не треба. Однак найуспішнішим воєначальником давньої Русі України Володимир Мономах точно був. А ще найбільшим миротворцем, який залишив нащадкам справедливі закони і мудре повчання. А ще в образі небесного заступника бере зараз участь у нинішній війні. Як так сталося, що у нас про Мономаха знають здебільшого тільки історики, і чому московські царі чотири століття носили його шапку? Дивіться це відео, коментуйте, лайкайте, діліться з побратимами і посестрами, бо хто як не ми маємо виправляти вивихи колоніального історієписання. Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих», а ми вам розповімо про Мономаха, його шапку і про що насправді мріє кремлівський карлик.
Тонкий намек. Владимира Путина возвели в трон византийских императоров.
А що ви знаєте про Володимира Мономаха? Не тягніться до гаманця, цього князя на гривнях чомусь немає. З давньоруських правителів там лише Володимир Великий, який приніс нам християнство, і Ярослав Мудрий, який створив перший звід законів. Ми ж сьогодні нагадаємо про Володимира Мономаха, Ярославового внука, теж чоловіка мудрого, видатного полководця, який бив московитів ще до того, як вони себе почали так називати.
Парадокс, але Володимир Мономах більше відомий не у княжій столиці Києві, а на Московії, якої за його життя ще й не існувало. У них навіть правителів замість корони чотири століття вінчали на царство отакою шапчиною, яку там досі називають шапкою Мономаха. І це люта брехня. Почалась вона з першого московського царя Івана Третього. За нього Московія після двохсот п'ятдесяти років перебування в складі Монгольської імперії нарешті відмовилася платити ослаблій орді податки і проголосила незалежність. І тут же кинулася з усіма воювати та всіх загарбувати.
Границы России нигде не заканчиваются.
Спочатку Новгород, де саме творився четвертий східнослов'янський народ. Це окрім українців, білорусів і московитів. Але новгородські словени були загарбані, еліта винищена, традиції і мова забуті, а населення змоскалізоване. Наступний погляд Іван Третій кинув на Київ і оголосив себе прямим нащадком великого князя Володимира Мономаха, а через нього ще й візантійських імператорів, а тому назвався царем, якому все навколо належати повинно. А його онук Іван Грозний на підтвердження цього ще й шапку Мономаха десь у дідовій шафі знайшов. І це все банальні вигадки, щоб виправдати наступні завоювання. Бо так звана шапка Мономаха – це насправді розкішна золота тюбітейка самаркандської роботи, що належала монгольській ханші Кончаці. Її брат, великий хан Золотої Орди Узбек, видав Кончаку за свого васала, Володимира Суздальського князя Юрія. Іван Третій доводився їй пра-пра-правнучатим племінником і шапку успадкував. А вже Іван Грозний придумав оторочити тюбетейку дорогими соболями, хрестика згори присобачив і назвав короною Мономаха.
Сегодня печем очень вкусный, простой домашний торт «Шапка Мономаха».
І щодо спадковості є нюанси, бо прямі нащадки Володимира від його старших синів і спадкоємців – це волинські та галицькі Мстиславичі, яких ще називають старшими Мономаховичами. Серед них найвідоміші князь Роман Великий і король Данило. А засновник Москви Юрій Долгорукий був їм як сьома вода на киселі, а точніше доводився Мономаху сьомим, наймолодшим сином. Не то від наложниці грекині, чи то від другої дружини половецької ханші. Вотчина його нащадків, яких називали молодшими або меншими Мономаховичами, це суто Московщина. Київський престол Юрій двічі захоплював силою і двічі його проганяв звідти власний племінник із старших Мономаховичів, який мав на столицю законне право. Коли ж до Долгорукого не дійшло і він захопив престол утретє, кияни його Отруїли.
Геть з України, москаль некрасивий!
А от зв'язок Володимира Мономаха з Візантією – правда, він був сином київського князя Всеволода і візантійської царівни, а відтак внуком імператора Костянтина Мономаха. Та він нам дорогий геть не за це. По-перше, Володимир жив у дванадцятому столітті, коли давню Русь почали роздирати князівські міжусобиці. Щоб їх не поглиблювати, він спочатку вірно служив своєму батькові, а потім, попри свої високі виборчі рейтинги, двічі відмовлявся від княжого вінця на користь старших братів. Хоч кияни їх і не любили, і навіть проганяли, а ввічі запрошували на княжіння саме Мономаха. Володимир прийняв запрошення тільки у третій раз, у шістдесятилітньому віці, після великого повстання у столиці. Його спричинило масове потрапляння киян у боргове рабство, бо тодішні ставки по кредитах сягли трьохсот відсотків. Тож Мономах лихварів прогнав, а проценти на позики скоротив до двадцяти п'яти-тридцяти і доповнив дідові закони, Руську правду, своїми статтями, так званим Уставом Мономаха, де захистив саме простих людей. Князям же запропонував непорушність їхніх прав на наявні володіння, так звані вотчини, а для вирішення суперечок замість війн запровадив регулярні княжі з'їзди, такий собі міні-парламент для великої родини аристократів. Так зумів об'єднати дві третини колишньої Русі назад в одну державу. А з тими, хто лишився чернігівськими і галицькими князями, уклав міцні союзи. І взагалі, його народ любив, друзі поважали, а вороги боялися. Ну і нарешті, чого ж боялися? Бо князь Володимир був не тільки мудрим і популярним державцем, а ще й успішним полководцем. Свій перший бій прийняв ще у п'ятнадцять років. Добре себе проявив, тому батько Всеволод тримав сина при собі і постійно доручав розбиратись з усілякими проблемами і загрозами. А їх вистачало. То кочівники тюрки нападуть, то литвини з ятвягами, то заліські в'ятичі чи полоцькі князі нап'ються хороброї води і повстануть. А ще поляки з угорцями то на Волинь, то на Галич зазіхнуть, то навпаки покличуть у спільний похід на чехів чи німців. І всіма цими операціями керував Володимир. Десь сам, десь з братами, з якими намагався ладнати. По смерті батька він на престол не зазіхав, а брати, знаючи його таланти, запрошували до себе співправителем. Коли на Русь напав новий ворог половців, Володимир зазнав першої, либонь, єдиної у своїй кар'єрі поразки у битві на річці Стугні, неподалік Трипілля. Боєм керував не він, а старший брат Святополк, але правильні висновки зробив саме Мономах. У наступні два десятиліття він зосередився на розгромі степовиків і переміг. Відбив їхні напади на Русь, частину переманив на свій бік, а решту прогнав.
Спочатку на Сіверський Донець, а потім за Дон, зрештою геть на Кавказ. Літописець каже, що Мономахом, цитуємо, половці дітей своїх лякали в колисці, а Литва із болота на світ не показувалася, а угри кріпили кам'яні городи залізними воротами, аби на них великий Володимир не наїхав. А німці раділи, далеко будучи за синім морем. Бургаси, черемиси, вяди і мордва бортничили на князя Великого Володимира, тобто платили податок медами. Цитуємо далі. І сам Мануїл Царгородський, остерігаючись, дари великі посилав йому, аби у нього великий князь Володимир Царгорода не одібрав. Останнє це натяк на походи Володимира ще й на Балкани та підтримку династичних суперечок у Візантії. Вони завершилися вигідним для Києва миром і шлюбом Володимирової внучки Добродії з константинопольським принцем Олексієм Комніном. А наголосимо, найбільша заслуга Володимира не тільки і не стільки війни, скільки подолання феодальної роздробленості і нове об'єднання Русі довкола Києва у велику потужну державу. Свій досвід Мономах записав у повчанні дітям. Там, серед своїх діянь і численних битв, він окремо згадує два походи на в'ятичів. І це дуже важливо, бо в'ятичі – це група слов'янських племен, які жили за непролазними брянськими лісами, над ріками Москвою і Окою. Вони там підкорили і потіснили місцевих угрофінів та жили собі окремо від усієї Русі. А київські князі ходили на них походами, збирати данину. Ось як це зображено у літописі. Князь з дружиною йдуть кудись в ліс. От і Володимир Мономах пише: а у В'ятичі ходив дві зими на Ходоту і на синів його. Тобто він два роки підряд ходив походами на ріку Москву, щоб примусити місцевого князька Ходоту і його сина до покори і сплати податків. Тобто предки московитів, в'ятичі з угрофінами, були не частиною Русі, а її васалами. А київські князі були не попередниками московських, а їх завойовниками. І ніякі побрехеньки про шапку Мономаха цього не виправлять.
Шапку Мономаха кто-то хочет схватить в Кремле.
Є у повчанні Володимира і таке: на війну вийшовши, не лінуйтеся, не покладайтеся на воєвод, ні питтю, ні їжі не потурайте, ні спанню, і сторожів самі наряджайте. І на ніч лише з усіх сторін розставивши довкола воїв, ляжте, а рано встаньте. А оружжя не знімайте із себе спішно, не роздягшись, бо через лінощі раптово чоловік гине. І саме ці слова «оружжя не знімайте» стали девізом п'ятдесят третьої окремої мехбригади імені князя Володимира Мономаха. З'єднання було сформоване у дві тисячі чотирнадцятому на Рівненщині, а дислокувалося на Луганщині. Пройшло усі найгарячіші точки АТО, а під час повномасштабки обороняло Волноваху, Вугледар, Бахмут і Авдіївку. На емблемі бригади золотий сокіл з герба Сєвєродонецька, а ще золотий змійовик, оберіг Володимира Мономаха.
І задачі з часів князя не змінилися: прогнати орду за Дон і Кавказ і надавати по шапці заліським дурисвітам. Тож всіма силами допомагайте силам оборони України, бо тільки об'єднавшись, як у часи Володимира Мономаха, ми зможемо досягти бажаної перемоги. А ще підтримайте наш канал вподобайкою, підпискою, коментарями, за можливості донатом, бо тільки завдяки вам ми досі можемо працювати. Слава Україні! Героям слава!